Всім привіт! Е, сьогодні у нас буде відновлення мана. І перший внесок, який я хочу сюди додати, і що я хочу зробити, зараз я вам і покажу. От така у нас є панель. Тут у нас датчики е, топлива, з- значок дальній, є світло таке. Тут у нас автономка включається. Тут, тут кнопки, тут фари. Тут є такі крутілки, тут автономка, тут у нас є флешка. Є у нас тут шнур для рації. Вот сама рація, вона якась дуже негарна в мене тут вийшла. І вона ще з того року в мене, блін. Хоча дуже стара в мене. Є в мене ще отакий ручник, я його сам робив. В принципі, його отакий. Ти під'їжджаєш е, там чогось там і нажимаєш отаку кнопку. Він тако загортається, а потім ти його тако бистренько вирівнюєш, тако, як тянеш на себе, тако, тако тільки. І просто тако бам, нажимаєш, і тебе, типу, автоматично ручник. О, є у нас така ра... е, коробка передач дванадцятиступенчата. Коробка передач, обмотав її тут все. Ну, там лише нічого не було навіть. Е, вон. Я таку позначив. О, і є з цієї програми роль ман. Отакі кнопочки всякі. Він крутиться тако. Е, поворотники тут буду робити. Е, Поворотники буду робити з картону. Буду брати десь картон. Може, мого друга, бо мого друга є картон. То я в нього позичу картон і буду робити отут. Коротше, всім пока.